Вітаю вас, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, ось і настав останній наш день кольорового тижня. І це різнокольоровий день. І я пропоную вам послухати дуже цікаву казочку. Якось жили дві маленькі подружки Хмаринка і Сонечко. Вони були дуже дружніми і не могли жити одна без одної, хоча вони були дуже різними. Сонечко було теплим, радісним, ласкавим і завжди усміхненим, а Хмаринка була холодною, плаксивою і образливою. Але це не заважало їм дружити і весело проводити час. Вони завжди виходили на небо разом, щоб весело проводити час і насолоджуватися красою неба. І ось так вони разом грали, веселилися, але одного разу Хмаринці стало сумно, і вона почала гірко плакати. І від цього пішов дуже сильний дощик. І ось сонечко вирішило заспокоїти хмарку та почало танцювати і посміхатися. Та хмаринка звеселішала і перестала плакати. І раптом на небі з'явився різнокольоровий місточок. Це була веселка. Після того, як вона з'явилася, усім стало добре та весело. І так сталося, коли сонечко світить після дощику, обов'язково з'являється веселка. Малята, а чи знаєте ви, які кольори є у веселки? Давайте їх пригадаємо. Так, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий, які ж ви розумнички. Малята, а хочете я розповім вам віршик, завдяки якому легше буде вчити кольори веселки? Тож налаштовуйте свої вушка та слухайте уважненько. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожна літера перша кожного слова цього віршика означає колір веселки. Чапля червоний, осінь оранжевий, жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сани синій, фарбувати фіолетовий. І ви, малята, можете також разом зі своїми батьками вивчити цей чудовий віршик. А мені наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!